Всім всім доброго ранку! четверте квітня. Сьогодні, який у нас день? Четвер. Все, сідаю пити каву. Так. Каву собі зробила. Каву зробила з молоком. Молочко мені тільки що привезли. Відварила яйця і з фасолевим паштетом. Два яйця і квасолевий паштет. Це я зараз буду снідати. У мене сьогодні багато роботи. У мене кожного дня багато роботи. Так, поки що не забула, мене е, забула, вибачте, хтось запитував, якою фарбою я фарбувалася. Гарнієр, тільки номер не, не запам'ятали. Так, що в нас тут написано? Гарнієр. А номер? Номер, номер. Ось номер, дивіться, чи ес один, чи п'ятдесят один. А ну, дивіться. Гарненько дивіться, що то написано, ес один чи п'ятдесят один. Ну, отака, отака фарба називається, боже, не взяла окуляри. Називається сяючий блонд до десяти, ой, до десяти тижнів. Називається. Ну що, треба окуляри брати, так? Не, не бачу нічого. У мене окуляри геть роз, розлетілися. Вже треба купляти. Та куплю. Так, ага. ес один, це я вже бачу. І попелястий ультраблонд. Мені подобається дев'ять нуль два. Такий він, такий якийсь рожевий виходить. Так, все, це я сказала, щоб не забудь, бо пообіцяла, що покажу. Так, сьогодні в мене яка робота? Поки буду готувати яйця, сніданок, поговорю з вами. Зараз мамка пішла дати своїм собачкам, котикам і курям відкрить курей. Прийде, я її погодую. У мене є каша гречана із молоком. Це в неї такий буде сніданок і яйця. От. Покормлю її, потім піду до себе на роботу. Піду. Піду до себе на роботу. У мене там сьогодні перенос. Перенос яєць з інкубаційного шкафа у вивідний. Оце так.
Потім, потім піду до мамки. Знову там в мене прибирати треба далі. Помить другу грубу, помить вікна там, ну, є робота. Там ще й доріжки треба стирати, ну, мабуть, я їх заберу додому. Дома у нас тут зручніше. А може, і там постираю, побачу, не знаю. От. Оце буде сьогодні така робота. Та й хватить на сьогодні. Оце так. Що у нас там сьогодні по новинах? Нічого наче немає. Були ці, була тривога, але були відбої. Ну, так, наче все нормально. Сережа у рейсі. Ну так, все в порядку, можна сказати. Там мене ще жіночка питала, де я робила операцію на венах. Де мені робили операцію на венах? В Южноукраїнську. Я відповіла, ну не знаю, чи бачили, чи ні. В Южноукраїнську лікар, хірург Лазаренко Юрій Вікторович. Дуже він, дуже майстер такий. От, і все професійно дуже зробив. Робить він УЗІ вен, вирішує, робити операцію, не робити операцію. У мене було, у мене був гострий тромбофлебіт, то мені треба було робити. І в Сережі в нашого мого був теж гострий тромбофлебіт, і у сина був гострий тромбофлебіт. Ми всі страждаємо оце на вени. Чищу яйця і мамки, і собі вже всім разом почищу. Таке. Оце дуже він гарний лікар. Якщо кому треба, пишіть мені. Пишіть мені, спишемось, я вам номер телефону залишу свій, а потім спишемось, скину телефон, номер телефону хірурга.
Він наш братський, молодий. У нього батько був хірургом знаменитим. Ну, у нас такий був він, знаменитий в Миколаївській області. Батько його. Мама у нього операційна сестра. Ну, у них династія. Так що дзвоніть чи пишіть, я вам залишу телефон. Все, це сказала теж. Що там ще по коментарях у мене? Ну, так, наче нормальні коментарі. Роботи в мене зараз дуже багато. Мені було б набагато легше, якби я не робила ремонт там у мамки. А що як треба робити? Що ж як треба робити? Вона вже геть нічого не може. Вона навіть, ну, не може там взяти, помити посуду. От вона вже не може. Все. Я не знаю, чого це так, але вона не може. Так що так. Ну, все тоді. Давайте до включення. Я зараз, мені зараз треба поговорити із Сережею. Сережа — це мій чоловік. Хто у мене недавно, хто не знає. От я вам говорю. Сережа мій чоловік. Він зараз коми в этом, на роботі, в рейсі. Так. Все, паштет квасолевий намазую на яйце і снідаю. Все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. До включення. Так, я вже на роботі. Щось Сережа поза зоною досяжності. Оце вже переживаю, що там таке. Наче ж ніде не було таких прильотів, да? Ну, він в Черкаській області. Не знаю. Вправлятись. Дам курчаткам маленьким. Так, позакривала вікна, зараз буду робити перенос.
Ці партії яйця від населення. Значить, треба його окремо. Так, покажу вам. Ось це сусід мені здав. Ви бачили, як я їх закладала, вони підписані всі, бачите? Оце із ста штук відійшло в нього п'ятнадцять відходу, міражні. От, а ці я зараз накриваю і окремо я їх ставлю, щоб не... Щоб накриваю і ставлю, щоб не попутати курчата, правильно? Так, все, ви мене зрозуміли. Так, все. Перенос я зробила, повороти поробила, курчаток нагодувала, тут порядок. Зараз іду до мамки туди. Там і грубу помить треба, і ну, все робити треба. Мить і мить та і все. Давайте. Піду її зараз погодую і піду. До включення. Так, п'ятнадцята година. Так спала. Я ж ото думала, піду до мамки, не пішла, поснідала та й лягла. Трьома нападами спала прямо. Що це таке, чи на дощ? Сережа позвонив, все в порядку. Телефон у нього щось був на сонці геть. Каже, потемнів і все. Та потім поки якийсь хлопець йому зробив, поставив режим польоту, а потім назад, та й заробив телефон. А то ж, хто зна що й думать. Той перенервувала, мабуть, за того й спала. Ох, зараз іду. Кажу, мамки, я не хочу йти. Ну, а хто піде? Нема кому. Треба самі йти, та і все. Вона геть не може. Ой. Завтра хочу їхати на базар. Що воно за погода буде, не знаю. Щось воно таке, як на дощ. Ну, треба подивитися на погоду.
От. Якщо буде сонечко завтра, то поїду на базар. Попила каву, пішла я. Давайте, до зустрічі. Так, все, в цій кімнаті порядок навела. Поклеїла там шпалеру, бачите? І тут поклеїла ось цю стінку. Ось, і помила пол. Ось такі от пироги. Це так. Те, що я вам показувала, бачите, вже тут порядок. Все. Порядок. Тепер покуплять клейоночки, позастеляти.
Ще доріжки треба стирати.
Ну так, на сьогодні все. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток.